Але якщо на другий термін оберуть Трампа, то перспективи будуть набагато менш передбачуваними. У його таборі є як яструбино проукраїнські люди, такі як Майк Помпео, який обіймав посаду державного секретаря під час президентства Трампа, так і люди, які, здається, раді тому, що Росія перемагає Україну, як от Джей Ді Венс, напарник Трампа, який сказав незадовго до вторгнення Росії в Україну у 22-му році ще, що йому байдуже, що буде з Україною. Останнім часом риторика Трампа щодо війни не є заспокійливою. Цього тижня він, приміром, пожартував, що Зеленський є найкращим комівояжером на землі, який щоразу, коли приїжджає до Америки, їде зі 100 мільярдами доларів. Він також сказав, що Росія схильна вигравати війни, і поскаржився на те, що Байден такого не планує. А старший син Трампа назвав ганебним м'який скептицизм Зеленського щодо наполегливості його батька в тому, що він нібито може довести війну до швидкого завершення. На Генасамблеї ООН в США цього тижня Зеленський говорив про небезпеку заспокоєння воюючих держав, таких як Росія, і про несправедливість спроби нав'язати однобокий мир Україні. Але він досі не сказав, яким би могло бути прийнятне завершення війни в Україні, якщо це не буде абсолютна перемога. А в поточних умовах повна перемога України не виглядає можливою. Другий текст, який опублікував «Економіст» в цьому номері, це відповідь якраз на питання, яким же є і яким мав би бути план перемоги України і що таке ця перемога, якщо не повний вихід на кордони 91-го року. А також ілюстрація до фото самого Зеленського, винесена на обкладинку цього номеру «Економісту». Це погляд видання на те, що Банкова представила як план перемоги, з того, що про цей план відомо. І на те, яким має бути цей план і що мають зробити Україна і Захід зараз, щоб переломити хід війни. Забігаючи наперед, закінчується стаття фразою «Створення нового плану перемоги вимагає від Зеленського і західних лідерів багатьох речей, але якщо вони від цього відмовляться, це означатиме поразку України, а це було б набагато гірше». За кордоном починає відчуватись втома. Ультраправе крило в Німеччині та Франції стверджує, що підтримка України – це марнування коштів. Дональд Трамп може знову стати президентом Сполучених Штатів Америки. Він здатний на все, але його слова вказують на те, що він хоче продати Україну правителю Росії Путіну. Якщо Зеленський надалі заперечуватиме реальність і буде наполягати на тому, що українська армія може звільнити всі землі, які Росія окупувала з 2014 року, він відштовхне союзників України і ще більше розділить українське суспільство. Але якщо вони від цього відмовляться, це означатиме поразку України, а це було б набагато гірше. Так бачать нашу ситуацію зараз обмеження і перспективи на Заході. Зеленський поки що повертається зі Сполучених Штатів.